Як я відвідав день народження та що я подарував? Вітаю! Я Алекс, підприємець та медіа-волонтер. Сьогодні я відвідав день народження і хочу поділитися, що подарував. Це стильна папка для підпису з образом Георгія Переможця. Дуже якісна, ззовні еко-шкіра, всередині м'який замш. До папки я додав кулькову ручку з гравіюванням і розкішний букет білих троянд. Подарунок вийшов солідний і красивий. Всім дуже сподобався. Дуже люблю дарувати подарунки. А як ви вважаєте, що краще – дарувати чи отримувати подарунки? Напишіть у коментарях, буде цікаво дізнатися вашу думку.